Ця залізна квітка «Піон» – одне із найпотужніших артилерійських знарядь. Військові, які роблять їй косметичний ремонт, запевняють, квітка ця здатна на величезні подвиги.
2С7, 203-миллиметровая пушка-гаубица, которая предназначена для поражения средств ядерного и химического нападения, огневых позиций, минометных артиллерийских батарей, пунктов управления, дальностью стрельбы до 37 400 метров. Система очень мощная, один снаряд только весит 110 килограммов. К нам пришли офицеры запаса. Вот они нам очень сильно помогают.
А ще ремонтувати техніку у цю військову частину приїхали фахівці за направленням зі служби зайнятості. Загалом півсотні спеціалістів.
Зараз виникла потреба в заміні гумотехнічних виробів, в ремонті з електропроводкою, в заміні елементів ходової частини, які вийшли з ладу. Хочу відмітити, що Україна має потужний інженерний потенціал.
А ще Україна має своїх відданих жінок. Вони у частині відповідають, зокрема, за зовнішній вигляд техніки. Ось, наприклад, жінка фарбує одну із найпотужніших в своєму роді гармат «Гіацинт Б». А ці панянки шліфують перед фарбуванням систему залпового вогню «Град».
Багато зробили, ще більш, мабуть, буде роботи.
До слова, процес набору фахівців наразі триває, бо роботи тут і справді багато. Оскільки область фінансувати збройні сили не може, у нас шукають шляхи підтримки хоча б на побутовому рівні.
Є люди з інших районів, там Сарненщина, так, з північних районів, які готові приїхати працювати, але вони мають десь жити. Так? Ми взяли один із інтернатів, який у нас є тут поряд, і зараз там йде мова про те, що ми зараз там робимо ремонт легенький, якби є житло, є де жити, тебе якби годують, то тоді якби постає питання, що саме з тих районів, якби північних, є люди, які готові приїхати і допомогти і працювати.
Ігор Кратюк записався на роботу якраз через центр зайнятості.
Добре. Добре.
Тепер його завдання – ставити на ноги самохідні артилерійські установки «Гвоздики».
Так як у нас зараз в країні час трошки нелегкий, то, в принципі, тим паче сидів вдома без роботи, то і прийшов, якби допомагаю, ну, якби доброволець. Тут роботи, да, дуже багато.
Однак ця робота має і свої плоди. Чоловіки кажуть, немає кращого відчуття, ніж коли гвоздика заводиться і їде. До слова, не всі у цій військовій частині за свою роботу отримують зарплатню. Два десятка студентів із рівненського водника захотіли просто так допомогти своїми знаннями.
Якщо ми не там і не можемо допомогти, ми допомагаємо як можемо. Ну і захотіли приїхати сюди. За 5 днів ми відновили, здається, 6 мінометів 2Б11.
А ще тут, окрім традиційного відновлення техніки, вирішили паралельно дещо поекспериментувати. Кажуть, поки що все задумане виходить.
Ось, наприклад, модифікований БРДМ. Модифікація у тому, що на його даху встановили два крупнокаліберних кулемета, які здатні вражати цілі із усіх сторін машини.
Один для боротьби з легко броньованими та повітряними цілями і один для вогневого прикриття.
Військові цієї частини закликають не вірити інформаційним провокаціям, мовляв, техніка стоїть, як і стояла, і нікуди її не відправляють. Це, кажуть, роблять з конкретною спланованою проти України метою. Відтак радять людям замість того, щоб нарікати на військо, просто приїхати і зробити свій вклад у спільну перемогу. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».